У селі Бронька, що на Хустщині, оновили заклад дошкільної освіти. Зокрема, зробили реконструкцію даху, утеплили стіни та провели водовідведення.
Цей садок був в самому такому е, стані, який, який потребував ремонту. І було прийнято рішення, відповідно, було розроблено проект в рамках капітального ремонту закладу. В рамках проекту було посилено фундамент, стіни, повністю замінена криша і утеплено фасад. І ось ми отримали такий яскравий, гарний, фактично новий дошкільний навчальний заклад.
Завдяки реконструкції заклад не просто змінив зовнішній вигляд, його модернізували за всіма стандартами енергоефективності. Попередньо серед закладів освіти громади він перебував у найгіршому стані та потребував проведення ремонтних робіт.
Броньківський заклад дошкільної освіти є власником його Довжанська сільська рада. Прийняли ми його у дві тисячі двадцять першому році на баланс нашої сільської ради. І садок один із тих, який потребував капітального ремонту, бо свого часу він був постраждав і від, від повені. Тому сільською радою було прийнято рішення про капітальний ремонт садочка. Перше, що треба було зробити, це обов'язково укріпити стіни і змінити дах, що, в принципі, було зроблено. У двадцять четвертому році роботи розпочалися, в двадцять третьому вони були розпочаті, в двадцять четвертому інтенсивно продовжувалися, і в двадцять четвертому році, в грудні місяці, об'єкт, бачимо, який він є, готовий до здачі.
За словами Довжанського сільського голови, ремонтні роботи були проведені коштом місцевого бюджету.
Це сто відсотків інвестиція громади. Це один із основних напрямків, які громада інвестує в ремонт закладів освіти, особливо дошкільної освіти.
Виділено більше як три мільйони загальна сума робіт. Проведено відповідні тендерні торги. Підприємець, який працював, фірма, яка здійснювала, робота якісна.
Наразі у дошкільному закладі освіти працюють три групи, які відвідують сорок п'ять вихованців.
Наш заклад дуже тепер після ремонту став дуже затишним, теплим, уютним. В ньому весело, цікаво, де їх завжди зустрічають добрі, привітні працівники нашого закладу, наших діточок. І ми дуже-дуже вдячні всім організаторам, які зробили такий великий капітальний ремонт у нашому закладі.
На оновлення дитсадка з місцевого бюджету виділили три мільйони гривень. Також було проведено благоустрій прилеглих територій.